Мої вітання на каналі BEES сьогодні чудові привітання для чарівної молодої жінки. Свою любу невісточку Олю з днем народження вітають батьки Олена та Олександр, а також дідусь і бабуся. Шановна іменинниця, приймайте від рідних ці теплі побажання. У прекрасний день твого народження, наша люба Олечка, бажаємо тобі отримати якомога більше позитивних емоцій, посмішок, компліментів і подарунків, а від життя безліч успішних днів, чарівних вечорів, трепетних хвилювань, приємних емоцій, радісних веселощів, постійного везіння, міцного здоров'я і непорушного жіночого щастя. Любимо тебе дуже, дівчинко, з днем народження! Ці щирі привітання продовжить прекрасна, чудова святкова пісня.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, твій день народження привітно сьогодні руку подає. В цей день всі щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, усміх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі прийми як щирий подарунок, а щоб чудове твоє свято душі лишило добрий слід, приймай від нас ти цю посвяту, живи як мінімум сто літ. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, і хай рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.
Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, і хай рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.